Останні кілька днів новинна стрічка забита заголовками типу «Binance забороняє гривню», «Вивід на картки закрили» і взагалі кінець української крипти. Якщо ви тільки вчора купили свою першу крипту на пару доларів, виглядає страшно. Але якщо ви трохи більше взаємодієте з криптою, то у вас виникає лише одне питання: і що тут нового? Прямий фіатний шлюз на Binance для українських карток помер ще навесні 2023 року, коли НБУ прикрив гемблінг. І разом із ним прикрив міскодинг. Для тих, хто не знає, це схеми, коли гральний бізнес або криптообмінники маскували свої платежі під звичайні покупки, наприклад, квітів чи відеоігр з метою уникати податків. 99% з нас уже 3 роки живуть виключно на виводі з P2P і навіть не пам'ятають, де та кнопка прямого виводу крипти на картку. Тож сьогодні ми розберемо, як насправді ця новина вплине на нашу щоденну взаємодію з криптою і як виживати у 2026 році, коли гайки закручує не Binance, а наш звичний фінмоніторинг. Отже, Binance розіслав всім українським користувачам повідомлення про припинення роботи з гривнею через певні платіжні шлюзи. Що це означає на практиці? Це означає, що вони припиняють роботу з конкретним провайдером, який забезпечував прямі транзакції картка біржа. А тепер повертаємось в реальність, коли востаннє ви заводили гривню на Binance напряму через Монобанк чи Приват? Правильно, давно, бо банки почали блокувати ці транзакції ще задовго до будь-яких новин від Binance. Кому це завадило? Тільки тим, хто користувався іноземними картками або складними схемами через європейські прокладки. Для звичайного українця, який купує і продає USDT через P2P, нічого не змінилось. Це чисто технічна історія. Binance змінює інфраструктуру, підлаштовується під європейські регламенти MiCA, і гривневий шлюз просто попав під роздачу як побічний ефект. Тож це не політичне рішення і не санкції проти України. Дуже детально про те, як купувати і продавати крипту через P2P саме на Binance, я розповідала в цьому відео, можете його переглянути, якщо у вас лишаються питання. Ця новина спричинила ще купу додаткових обговорень, і всі почали казати про ліміти в 150 тисяч гривень на місяць на картках. Але ці ліміти ввів НБУ ще у 2024 році. Це не новина 26-го, це вже наша стандартна реальність. Чому ж про це згадали зараз? Бо коли закривається офіційний, хоч і не працюючий по факту шлюз, у людей з'явилась думка: тепер тільки P2P, але там же ліміти. Давайте розберемося, як насправді працює P2P у 2026 році. Ліміт 150 тисяч на місяць – це не заборона. Це обмеження на кількість та об'єм карткових переказів на вихід. Але ще один момент, який точно потрібно варто брати до уваги: банки стали розумнішими. Якщо у 2024 році фінмоніторинг з легкістю міг пропустити дропа, це людина, яка виконує обмін крипти, то зараз алгоритми бачать циклічність. Якщо ви щодня будете ганяти 5-10 тисяч гривень туди-сюди, вони поставлять питання не через Binance, а через підозру в незаконній підприємницькій діяльності. Вони запитають, звідки у вас такі гроші з таким великим обігом. І проблема не в Binance, проблема в тому, що P2P стає все більш прозорим для банку. Для людини, яка виводить крипту у гривні для особистих потреб в невеликих сумах і нерегулярно, це особливо нічим не загрожує. А якщо ви заробляєте на P2P транзакції є тим же дропом, то доведеться все більше диверсифікувати об'єми по різним карткам. Тож чому ми досі так гостро реагуємо на кожну новину від лідерів ринку? Насправді тому, що ми знаходимося в сірій зоні. На папері ми топ країни за рівнем адаптації крипти у світі, А по факту ми ринок без правил. У 26-му році ми все ще продовжимо чекати на повноцінний запуск закону про віртуальні активи. Чому ж так виходить? По-перше, податки. Влада хоче отримати 18% плюс 5 військового збору. Об'єктивно, це дуже багато, коли з легкістю можна використовувати децентралізовані площадки і уникати будь-яких податків. По-друге, це контроль. Поки крипта знаходиться в тіні, НБУ може вимкнути будь-який платіжний шлюз в будь-який момент. Надзвичайно зручний інструмент для ручного керування ринком і задовільнення особистих інтересів влади. Для нас же це означає одне: ми самі по собі. Біржа не захистить ваші права перед банком, а держава не захистить ваші гроші на біржі. У 2026 році безпека ваших криптоактивів – це особиста відповідальність кожного. Якщо ви все ще чекаєте на те, що завтра все налагодиться і ви будете купувати крипту однією кнопкою на біржі, забудьте. Тренд 26-го року – це максимальна ізоляція крипти від банківської системи в Україні. Що ж буде працювати надалі? По-перше, P2P. Він був, є і буде, це неможливо заборонити повністю, поки існують перекази на картку. І, звісно, готівкові обмінники і надалі будуть користуватися шаленим попитом. Чому? Бо там, де є готівка, там немає фінмоніторингу. Тож перестаньте гостро реагувати на подібні заголовки. Якщо ви раніше користувались P2P, продовжуйте, нічого не змінилось. Про всяк випадок краще мати план Б. Окрім Binance, заведіть акаунти на інших криптобіржах OKX, Bybit чи BingX. Якщо щось станеться з однією, можна легко перейти на іншу. І, звісно, холодний гаманець – це не розкіш, це вимога часу в крипті. Всі гроші, якими ви не торгуєте прямо зараз, повинні зберігатися поза біржею в безпеці. Крипта першочергово створювалася як альтернатива банкам, і є певна іронія в тому, що ми переживаємо про відрізання банків від крипти. Новина від Binance не вплине ніяк на 99% користувачів з України, але попри те вона змогла посіяти паніку в новинних ресурсах. У 26-му році бути в крипті – це означає бути на крок попереду від фінмоніторингу і на два попереду клікбейтних інфоприводів. Якщо ви хочете краще розуміти, як реально працює крипта в Україні, де сьогодні є ліквідність, які обмеження можна пройти легально, а де краще не ризикувати, підписуйтесь на наш телеграм-канал КРИПТО UA по посиланню в описі до відео.